Сижу, думаю, яку це шкоду зробити. Ну, коротше, ви вже поняли, да, що я вже нашкодничалася. Всім привіт. В общем, китайська роза. Рішила я її омолодити. Омолодила. <laughs> Ну, оця палка, ця палка, вона, виходить, в мене дуже воно все на бік тако лягало. Ну, і воно зачеплюєш, і воно перевертається і падає. В общем, лишила я. Тут є бруньки. От. Я пообрізала всі, навіть ось, ну, от такі, з них толку не буде, вони не будуть квітнути. Вони квітнути не будуть, ці гілочки. Треба, щоб було таке ось стебло нове, щоб воно заквітувало. Розочка, трояндочка, гібіскус. От, тому я його і чікнула. Треба сховати, щоб чоловік не побачив. А то буде капець крику. І тут я ще дивлюся, в мене ще воно стоїть така сама. Тільки ця в два рази більше. Так, зараз я поставлю на стабільне відео. Так, в общем, дано ось такі здорові. Кстати, я наріжу, кому відправити, коли вкоріняться. Я не знаю, але мені жалко викидати. Такі здорові ці будуть палки, їх треба почеренкувати. Але куди я, що я з ними, з цими черенками буду робити? Дивіться, воно тут <laughs> він їх підв'язав, я ж тільки побачила. Ну, я попереджала його, що я хочу його чик зрізати. Так, і в мене на них ростуть ліани. На цих розах. Ну, коротше, я ще тут треба серйозно підійти до цього діла. Що ж, воно, оці, ви бачите, оці віточки, вони Ні, ну ця буде квітувати ще. Але їй треба світло. Тут вона то по потемках, то не буде. Оце отаке во, воно не буде квітувати. Отаке во. Ця теж вже така, що вона літом гарно цвіла. Ну, вони люблять східну сторону, коли встає сонечко. От, це для них. У мене воно, я Олі віддала одну стару розу, яка в мене ось в такому самому стані була в ужасі. Вона її постригла. Я її, по-моєму, ще й підстриженою віддала. А вона її просто, що кожен після квітування вона її обрізає. Я собі так думаю, навірно. От, то вона в неї квітує гарно. Її сторона її підходить, бо в неї східна, а в мене західна. У мене в одній кімнаті, виходить, обідішнє сонце і оце захід. І вони не дуже так. У мене ці гібіскуси. Просто тако для зеленої маси ростуть і все. Драцена в мене, дивіться, випускала діток. А? Буде великий кущик моєї сестри, в неї вона свою вже вгробила, коли пересаджувала. А в мене вона тільки починає рости. Тому років 5 ще їй рости і рости на одному місці. Так, постригла я ще свого фіфікуса. Пообрізала сухі листочки, пообрізала йому кінчики, щоб вона трошки мав. Він трошки в мене якийсь такий, він на зелену масу, якийсь він лисуватий всередині. Хочу, щоб він всередині трошки якусь віточку дав, а він не дає. От. Таке, забрала з вікна, бо відкривала, бо провітрювала і трошки обмерзла одна сторона. То я її теж чик-чик обрізала. Дивіться, який в мене воно бігліп розцвів. А? Красотіща! Це з уцінки. І отой верхній теж це уцінка. З 11 я там брала. От. Шампанське. Трошки цей Little Gem продовжує квітувати. Щось він в цьому році прямо так цвіте, так цвіте. Вон. Правда, жовтить листки нижні. Ну, так і буде вже.
Ось, це моє, що в мене зараз на даний час процвітає. Ну і тут стабільненько всі на місці. А, відкрилась нова квітка в мене, що я в племінниці забрала. Квіточка 10 сантиметрів. Да, 10 сантиметрів. Зараз я воно у мене десь тут була лінійка каскадом, вона цвіла, коли її дарували. От. Квіти були набагато більше. Бачите, 10 сантиметрів вона. О, 10. Вот. Ну, за рахунок того, що вона стояла рік у мене почти на підвіконні і вона, ну, не давала стрілку, то квітка набагато менше виросла. Я думаю, та квітка десь ось така має бути. О Боже! Кицьки на лапу наступила. Ось така десь має бути 12 сантиметрів. Ці теж. Кстати, я, до речі, знайшла, як і назву теж її звати. Це Modern Esquire. Вот. Я знайшла її. Зараз почали повторно, зараз якраз, по-моєму, збір іде на неї в Олі Вовк. І я її в Олі Вовк і купляла. І коли вискочила ця фотографія, я згадала, що це вона, да, це ця, що я її замовляла. Це Modern Esquire, точно. Це вона. Але дивіться, які в неї тоненькі квітоноси. Прям тонюнічки такі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вони дуже тонюнічки. І це дуже красиво, екзотично виглядає. Я її спеціально до себе таку розвернула, коли я лежу, я все время на неї дивлюся. Уже пелюсточки трошки вже втрачають пружність, вже вона вже буде відквітати. Так, на рахунок свого цього, як він? Як він? Калатея. Ще не згноїла. Як бачите, все стоїть на місці, росте гарненько. Я її пересадила в транспортировочний горшок. От.
Все, ми поливаємося нерегулярно. Коли висохне повністю ґрунт, тоді я її поливаю. Ці віджили сразу після того, як я їх перевалку зробила, пересадила. Сразу вже в моменті. От. Ну, цей стояв на підвіконника, і вигляд в нього не дуже. А цей стояв усе внизу. То в нього прям реально дуже красиве листя робиться. От. Це я більше на підвіконня ставити не буду. Хоча в мене там стоять ролети, і воно закриває, але, видать, воно його все одно пече. Плюс вони ще ось у мене були припечені. Ну, підсушені, я їх пересушувала, вони, коротше, був маленький горшочок уже для них, їх треба було поливати чуть ли не два рази на день. От. Зараз вони все хорошо тут почувають. Так, дівчат кроваті. Та й отак. А оце мій заміокулькас. Я його пересадила, в нього одна бульбочка є. От один листочок. Тут земля з пісочком. В общем, я позавчора його полила, воно вже сухе знов. Ну, одна жіночка вирішила, що в мене вони будуть гнити, вмирати. Коротше, що вона так, я не знаю. Уява така в неї чи що. І ось такий, який я його і знайшла таким. От. Я їх перестала, ну, не поливала довго і ось там віточка ось це вона почала жовтіти, і я швиденько, швиденько пересадила і відділила ось оцю. В цьому бульби немає взагалі. Тут 3 метри корінець. 3 метри корінець. Уявляєте? Без бульби. Ну, я його врізала, сказала, написала, ну, казали, що вони люблять, коли врізають їм корінчики. Ну, то я 1,5 метра врізала, півтора лишила. Не знаю. Побачимо, що воно там дасть. От, все. Два рази полила вже і лишила, і хай воно там стоїть. Ну, а ця троянда вже будемо. Я поки думаю. Чи хай вона так і стоїть, зелена маса гарно наростає. Вон дивлюся. Бутон. Ну, такий він відвалиться. Він не буде квітнути. А ні, он є бутон.
Десь там є бутон маленький, не видно його. Ну, розквітне, будемо знімати. Все, всім пока. До зустрічі, рада бачити вас була.